Скляні варильні поверхні – це не просто модний тренд у дизайні кухні, це результат еволюції матеріалів та технологій. Сьогодні поверхні на склі обґрунтовано вважаються одним із найкращих рішень у побутовій техніці. Скляні варильні панелі виготовляються з загартованого термостійкого скла. Це незвичайне скло, воно проходить спеціальну обробку, завдяки якій витримує температури до семисот градусів і різкі перепади тепла, механічні навантаження, агресивні мийні засоби. Варильна поверхня зі скла ідеально вписується як у сучасну мінімалістичну кухню, так і в більш класичні стилі. Поверхня на склі візуально розширює простір, є універсальною, легко інтегрується з технікою будь-якого бренду. На відміну від емалі або нержавійки, гладке загартоване скло не вбирає жир і вологу, не має щілин чи пор, де може накопичуватись бруд, легко очищається м'якою губкою або серветкою, навіть після пригорілого молока тощо. Антибактеріальний ефект, гладкість і хімічна інертність роблять скло одним із найгігієнічніших матеріалів для кухні. Багато моделей на склі мають сенсорне або електронне управління для електро- чи індукційних моделей, точне зонування нагріву, систему захисту від перегріву, переливу чи дитячого втручання. У газових моделях пальники кріпляться безпосередньо до металевої платформи під склом, тому навіть при тривалому навантаженні конструкція залишається стабільною.